Проповідувати творчістю у першу неділю Великого посту, коли Православна Церква вшановує свято Торжества Православ'я, в стінах галереї «Соборна», що діє при Духовно-просвітницькому центрі Кафедрального собору Української православної церкви, об'єдналися хорові колективи, письменники та автори-виконавці, лауреати міжнародних православних фестивалів. Вже третій рік поспіль тут проходить традиційний концерт православної авторської пісні.
Я переконана, що такі події, вони дуже потрібні, бо вони згуртовують людей, по-перше, вони дають можливість висловити людині те, що її справді хвилює. Тут ти можеш якось підсилити свою думку, справді душевним чимось. І ці люди, от які тут в залі, вони сприймають якусь істину, можливо, вони сприймають більше сенс того, що ти читаєш, ніж якісь такі технічні прийоми. Мені здається, що просто, ну, справді, от ти, ну, ніби починаєш розуміти, для кого ти пишеш.
Серед учасників концерту хоровий колектив «Деміївка», диякон Володимир Шинкарук, Іванна Братусь, Володимир Ольшанніков, Світлана Потера, Петро Романцев, поетеса Людмила Папка, Вікторія Осташ та інші.
Это очень хорошо, что есть такие концерты, вот. Остается приятное впечатление, когда есть такое вот э, место, где вместе собравшись, помолиться, послушать. Вот это очень прекрасно.
Їх головне бажання – донести світло євангельської істини через свої твори. Організатор духовного концерту «Клуб авторської пісні» діє при Духовно-просвітницькому центрі вже декілька років, і весь цей час учасники клубу присвятили на розвиток православної музики, яка б допомагала людині у духовному житті або навіть приводила людину до віри.
Ну, мета цього концерту, мета <clears throat> прославити Бога, прославити нашу православну віру. І завдання кожного талановитого, талановитої людини, коли Господь посилає вдохновіння, прославляти Бога. І цей концерт дає нам можливість проявити свої таланти, які посилає нам Бог. Ну, авторська православна пісня, вона покликана підтримати людей. Наші пісні, я думаю, що підтримують людей православних, віруючих і своїми текстами, і змістом.